Певні дії, так би мовити, були і від Польщі. Вони піднімали бойові літаки через атаку на Україну. Системи ППО та радіолокаційного спостереження переведені у підвищену готовність. Так, тобто саме такими були от дії іншої країни-сусідки. Просто піднімали літаки і спостерігали за тим, що відбувається. Отакі от були дії. Також дописують, що були вибухи на Черкащині, Чернігівщині, Сумщині, Вінниччині, Дніпропетровщині та Харківщині. Такою от була наша ніч. Які висновки можемо з цього зробити? Росія не хоче ніяк мирних перемовин. Чому? Тому що вона продовжує обстрілювати Україну, як вона це робила протягом цих років повномасштабного вторгнення. Так, тобто вони показують усім, що своїми діями, так, адже на них, перш за все, треба дивитися, а не на ті слова, які говорять росіяни, так, політики. Тож вони показують, що їм взагалі не треба цей мир. Для них треба, як сказав їх Путін, щоб Україна капітулювала. Але вони забувають, що цього не буде ніколи. При цьому також усі ті шахеди, які запускала Росія по Україні, також залітали і до наших сусідів. Це була Молдова. На півночі Молдови прикордонники фіксували проліт двох дронів. Довелося закривати повітряний простір країни. А проте поки що не виявлено об'єктів, які загрожують безпеці громадян. Про це повідомляли так ЗМІ Молдови саме. Також повідомлялося ось що про заліт БПЛА. Тобто безпілотники порушили простір у районі Станіславка, Воронкове, Лівобережжя і прямували до села Велика Кісниця, Русланівка. Ввечері російські війська розпочали комбіновану атаку по Україні. У цей час у повітряному просторі Молдови зафіксували два безпілотники. Що ж було відомо? Прикордонна поліція повідомила, що отримала інформацію про проліт двох дронів через повітряний простір Молдови на півночі. Ці дрони прямували в бік села Велика Кісниця, Україна, Русланівка Сорокського району. Через БПЛА повітряний простір Молдови тимчасово закрили. Згодом обмеження, зняли за винятком північного регіону. Повідомляється, що відповідні служби уже перевіряють район, яким могли пролітати дрони. Наразі жодних об'єктів, що становили б загрозу для безпеки громадян, не було виявлено. Також оперативно про тривоги, ракетонебезпеку і загрозу ударах БПЛА повідомлялися і в інших телеграм-каналах. Так, отакі от були зміни стосовно інформації стосовно того, якими були наслідки сьогоднішньої атаки. Але ж не тільки в Молдові сьогодні робили якісь дії внаслідок того, як Росія запускала шахеди і ракети по Україні. А тепер пропоную обговорити тему російської економіки. Що ж пишуть про неї? Чи справді вона на краю прірви? Попри оптимістичні офіційні звіти Кремля, які приховують реальний стан речей, російські банкіри вже відкрито говорять про зниження ВВП. Так, на сьогодні економіка Росії фактично входить у фазу падіння. Такий стан у теорії називають технічною рецесією. Про це повідомляють із посилання на думку головного консультанта Національного інституту стратегічних досліджень Івана Уса. Коли в Росії лунають твердження про стагнацію, я з цим не погоджуюся. Стан російської економіки зараз – це передусім технічна рецесія, наголошує Іван Ус. Експерт додає, що попри оптимістичні офіційні звіти Кремля, які приховують реальний стан речей, російські банкіри вже відкрито говорять про зниження ВВП у першому та другому кварталах нинішнього року. У теорії економіки два квартали поспіль із падінням щодо попереднього вважається саме технічною рецесією. Це пояснює фахівець проміжний стан між звичайним уповільненням і повноцінним економічним спадом. За даними Світового банку, торік і позаторік ВВП Росії демонстрував зростання на рівні 4,1-4,3%, досягнувши 2,7 і 2,183 трильйона доларів відповідно. Водночас прогноз МВФ, оприлюднений Bloomberg 14 жовтня 2025 року, свідчить, за підсумками 2025 року очікується зростання лише на 0,6%. Раніше повідомлялося, що російська влада почала використовувати грошову емісію Центрального банку Російської Федерації для покриття дефіцитів бюджету, який цього року сягне майже 6 трильйонів рублів. Ми раніше інформували, що доходи російського бюджету від нафтогазового сектору в листопаді можуть знижитися приблизно на 35% порівняно із аналогічним місяцем 2024 року, а саме до 520 мільярдів рублів, що є 6,59 мільярдів доларів. Такі от зміни від аналітиків і даних стосовно того, як у Росії зараз із економікою. Можете зробити певні висновки та написати їх прямо зараз у коментарях. Я бачу, у вас тут досить, досить такі активні обговорення зараз відбуваються.
А також, якщо говорити про те, як же наші сусіди переживають про те, аби війна не прийшла на їх територію, то у Польщі є певні зміни. Війна наближається. У WSJ розповіли, як бойові дії в Україні впливають на польський кордон. Під час війни в Україні важливим містом став Ряшів, адже там є міжнародний аеропорт. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск цього місяця звинуватив Російську Федерацію у нападі на польську залізницю на ділянці, яка має вирішальне значення для доставки допомоги Україні. Як стало відомо, диверсанти підірвали вибуховий пристрій на одній із ділянок колії, а далі по лінії прикріпили металевий затискач, який міг спричинити сходження поїзда із рейок. Як пише The Wall Street Journal, такий випадок є останнім у довгому списку російських провокацій на території країн НАТО, які ледь не призвели до війни. У виданні нагадали, що цієї осені близько 20 російських дронів дальнього радіусу дії навмисно порушили повітряний простір Польщі. Підозрілі безпілотники порушили польоти і кружляли навколо військових баз та критичної інфраструктури по всій Європі. А нелегальні судна, що тягнули якорі, пошкодили підводні кабелі та трубопроводи в Балтійському морі. Росія є очевидним підозрюваним, вважають у виданні. Водночас невеликі міста Східної Європи неочікувано стали геополітично важливими та об'єктами міжнародних інтриг. Серед таких міст є Ряшів з населенням у 200 тисяч осіб, та яке розташовано приблизно за 105 кілометрів від українського кордону. Як же змінився Ряшів під час війни в Україні? За словами мера міста, до 2022 року Ряшів був на околиці ЄС. Ми також були моноетнічним містом, зазначив він. Однак це змінилося після вторгнення російських військ в Україну. WSJ нагадали, що впродовж перших кількох місяців війни через Ряшів приїхало близько 1,5 мільйона українських біженців. І наразі тут проживає близько 30 тисяч осіб, серед яких 2 тисячі дітей, які відвідують місцеві школи. Водночас національне опитування свідчить про те, що громадськість втомилася від українських біженців, однак Фійолек запевнив, що тут ставлення залишається прихильним. Наші громадяни знають, що краще, коли Україна бореться за нашу безпеку, нашу демократію, ніж мати на нашому кордоні агресивні російські війська. Відомо, що на початку 22-го року США розгорнули тисячі солдатів у Польщі. Попри цивільний одяг, американські військові все одно привертають увагу, коли ходять по Ряшеву, що є не характерно для Східної Європи. Однак мер каже, що їхня присутність є запорукою нашого почуття безпеки. Це найбільш проамериканський регіон Європи. Метрополія Ряшева стала центром західної військової та гуманітарної допомоги Україні. Аеропорт Ряшів-Ясенко обслуговує як західних військових, так і цивільних пасажирів, включаючи журналістів, волонтерів та іноземних високопосадовців, які подорожують до України та з неї. Минулого року аеропортом скористалися близько 1,2 мільйона цивільних пасажирів, що на 700 тисяч більше, ніж до війни. І зараз він є одним із найбільших вантажних хабів у Польщі, додали у Wall Street Journal.
Такі от саме дані є із Польщі. Тобто ви бачите, що там все ж розуміють, що якби українські військові не робили все можливе, аби стримувати Росію, то війна прийшла б на територію Польщі і інших країн Європейського Союзу.